Марк Твен. Пригоди Тома Сойєра. Розділ 1. Том грається, воює, ховається.
Томе!
Ані звуку.
Томе!
Ані звуку.
Де ж це він, шибеник, подівся, хотіла б я знати. Томе, озвися!
Ані звуку. Стара жінка сунула окуляри вниз і, дивлячись поверх них, роззирнулася по кімнаті. Потім підняла окуляри на чоло і поглянула з-під них. Шукаючи таку дрібницю, як хлопець, вона майже ніколи не дивилася крізь скельця. То були парадні окуляри, втіха її душі, і призначалися вони для вигляду, а не для діла. Так само вона могла б дивитися і крізь дві конфорки з кухонної плити. Якусь мить стара стояла видимо спантеличена, а тоді промовила не надто сердито, проте досить голосно, щоб її почули меблі в кімнаті.
Ну, стривай, попадешся ти мені в руки.
Стара не докінчила, бо саме стояла, нахилившись, і тицяла щіткою під ліжком, отож мусила раз у раз зводити дух. Та з-під ліжка вона виштурхала тільки кота.
Зроду не бачила такого поганця.
Вона пішла до відчинених дверей, стала на порозі і повела оком по грядках помідорів, зарослих дурманом. То був її город. Тома не видно ніде. Тоді вона підвищила голос так, щоб було чути далі, і гукнула.
Гей, Томе!
Раптом позад неї щось шурхнуло, і вона обернулася саме вчасно, щоб схопити за полу куртки невеликого хлопчиська і не дати йому втекти.
А, ось ти де. Я ж таки мала б подумати про цю комору. Ти що там робив?
Нічого.
Нічого, а ти поглянь на свої руки і на свій рот. Це що таке?
Не знаю, тітонько.
Зате я знаю, це варення. Ось що це таке. 100 разів тобі казала, не чіпай варення, бо шкуру злуплю. Ану, дай мені оту лозину.
Лозина зависла в повітрі. Здавалося, порятунку немає. Ой, тітонько, мерщій оберніться! Стара рвучко обернулася і про всяк випадок сторожко підібрала спідницю, а хлопчисько миттю дременув геть, видряпався на високий дощаний паркан і зник з очей. Тітка Поллі з хвилину стояла розгублена, потім тихенько засміялася.
<laughs> Ну й розбишака ж, хай йому аби що. Невже я так таки нічого не навчуся? Це ж уже укотре він отак мене дурить. Мабуть, і справді, старі дурні найдурніші.
Недарма кажуть, старого собаку нових штук не навчиш. Та боже ж ти мій, у цього хлопчиська і витівки щоразу інші, отож не знаєш, чого й сподіватися. І він наче знає, скільки можна мучити мене, доки мені урветься терпець. Знав і те, що досить йому хоч на мить збити мене з пантелику або насмішити, як мені вже не сила й руку звести, щоб добряче його відшмагати. Ой, не виконую я свого обов'язку щодо хлопця, бачить Бог. Хто попускає дитині, той псує її, говорить святе письмо. Грішниця я, і знаю, що доведеться мені прийняти кару і за себе, і за нього. В ньому наче біс сидить. То помилуй мене, Боже, він же сердешна дитина, син моєї покійної сестри, і мені просто не стає духу лупцювати його. Щоразу, як даю йому втекти, мене діймає сумління. А як поб'ю його, аж серце кров'ю обкипає. Правду каже святе письмо, короткий вік людський і сповнений скорботи. Так бо воно і є. Ось він сьогодні не піде до школи, то я повинна покарати його за це. Доведеться йому завтра працювати. Хоч це й жорстоко змушувати його працювати в суботу, коли всі інші хлопці гулятимуть. Але ж праця то для нього справжня мука, і я повинна бодай так виконувати свій обов'язок, а то геть занапащу хлопця.
Том справді не пішов до школи і дуже приємно згаяв час. Додому він повернувся тільки-тільки, щоб до вечері встигнути допомогти чорношкірому хлопчині Джимові напиляти на завтра дров і нащипати скіпок, чи принаймні встигнути розповісти йому про свої походеньки, поки Джим сам зробив зо дві третини всієї тієї роботи. Сід, Томів молодший, чи, власне, зведений брат, на той час уже закінчив своє діло, він збирав скіпки. То був слухняний хлопчик, який не любив пустощів і нікому не завдавав клопоту. Поки Том вечеряв, за кожної зручної нагоди тягаючи з цукорниці грудочки цукру, тітка Поллі діймала його підступними, повними прихованих пасток запитаннями, сподіваючись загнати хлопця на слизьке і вивідати в нього правду. Як і багато хто з простодушних людей, вона тішила себе марнославною думкою, нібито має неабиякий хист до таємної дипломатії, і вважала свої наївні хитрощі за чудеса винахідливості і підступності.
Томе,
Спитала вона.
сьогодні в школі було душно?
Так, тітонько.
Страшенно душно, правда ж?
Так, тітонько.
І тобі, Томе, не захотілося піти скупатись?
Зачувши недобре, Том ураз нашорошив вуха, а він пильно глянув у тітчине обличчя, але нічого особливого не добачив і тому відповів.
Та ні, тітонько, не дуже. Стара простягла руку, помацала Томову сорочку і сказала.
Ну що ж, тобі, я бачу, і тепер не дуже жарко.
А сама тайкома тішилася тим, як спритно і непомітно зуміла перевірити, чи суха в хлопця сорочка. Том уже збагнув, звідки дме вітер, і випередив її наступний хід. Дехто з нас поливав собі на голову з помпи. У мене й досі волосся вогке. Ось бачите? Тітка Полі з досадою подумала, що не скористалася з цього очевидного доказу і дала обвести себе круг пальця. Тоді в неї сяйнула нова думка.
Але ж, Томе, щоб полити собі на голову з помпи, не треба було розпорювати комір сорочки там, де я зашила, правда? Ану, розстебни куртку.
З обличчя в Тома збігла тінь тривоги. Він розстебнув куртку. Комір сорочки був міцно зашитий.
Що ти скажеш? Ну, гаразд, нехай. Я ж таки була певна, що ти не пішов до школи і купався в річці. Та я не гніваюся на тебе, Томе. Хоч віри тобі, як то кажуть, уже й немає, але часом ти буваєш краще, ніж здаєшся. Принаймні сьогодні.
Вона й засмутилася тим, що проникливість зрадила її, і водночас була рада, що Том бодай цього разу повівся, як годиться. Аж раптом обізвався Сід. Чогось мені здається, ніби ви зашили йому комір білою ниткою, а тут чорна.
Та певне ж білою. Томе!
Том не став чекати, що буде далі. Уже в дверях він обернувся і гукнув. Ну, Сіде, це тобі так не минеться. У безпечному місці Том роздивився на дві великі голки, застромлені зі споду у вилогу його куртки і обмотані нитками, одна білою, друга чорною, і пробурмотів сам до себе. Вона зроду не помітила б, якби не Сід, чорт її знає. То вона зашиває білою ниткою, то чорною. Щось би вже одне, а то де там устежити. Але Сіда я таки відлупцюю, буде йому наука. Том аж ніяк не був зразковим хлопчиком у містечку, та він дуже добре знав такого і дуже не любив його. Минуло хвилини зо дві, а може й менше, і він забув про всі свої злигодні. І не тому, що вони були не такі прикрі й гіркі, як злигодні дорослих людей, просто їх на якийсь час витіснило нове, непереборне захоплення, точнісінько так, як і доросла людина забуває своє горе, збуджене якимсь новим, цікавим для неї ділом. Таким цікавим ділом став для Тома новий спосіб свистіти, щойно перейнятий від одного негра, і хлопцеві не терпілося повправлятись у ньому на волі. То був особливий, подібний до пташиного свист, таке собі заливчасте щебетання, яке виходить, коли часто-часто доторкатися кінчиком язика до піднебіння. Читач, певно, пригадає, як це робиться, якщо він сам був колись хлопчиком. Не пошкодувавши Зусиль Том скоро опанував цю премудрість і тепер простував вулицею з солодкою музикою на устах і великою вдячністю в душі. Він почувався, наче астроном, що відкрив нову планету, але радість його, поза всяким сумнівом, була ще більша, глибша і щиріша, ніж в астронома. Літні надвечір'я тягнуться довго, і на дворі ще не споночило. Раптом Том урвав свою трель. Перед ним був незнайомець, хлопчина трохи більший за нього самого. У глухому провінційному містечку Сент-Пітерсберзі будь-яка нова людина, незалежно від статі й віку, ставала справжньою дивовижею, а цей хлопець був іще й добре вдягнений, аж надто добре, як на будень. Просто таки неймовірно добре. На ньому був гарний, новісінький капелюх, застебнута на всі ґудзики нова й чиста синя сукняна куртка і такі самі нові й чисті штани. До того ж він мав на ногах черевики, а була ще тільки п'ятниця, і навіть краватку на шиї, якусь барвисту стрічку. Одне слово, справляв враження міського жевжика, а Тома від таких аж нудило. Що далі він розглядав це виряджене диво, то вище задирав перед ним носа, і тим жалюгіднішим здавався йому власний одяг. Жоден із хлопців не озивався. Коли рушав із місця один, одразу ж рушав і другий, але тільки вбік, по колу. Вони весь час трималися лицем до лиця, дивлячись просто в очі один одному. Нарешті Том сказав: «Вибити тобі бубну? Ану спробуй, побачимо. Кажу, виб'ю, то й виб'ю. Руки короткі. А от і виб'ю. Не виб'єш. Виб'ю. Ні, не виб'єш. Виб'ю. Ні. Запала ніякова мовчанка. Потім Том запитав: «Тебе як звати? А тобі що до того? Ось я тобі покажу, що мені до того. Чого ж не показуєш? Багато говоритимеш, то й покажу. І говоритиму, і говоритиму, і говоритиму. Ну то й що? Думаєш, ти велика цяця, еге ж? Якби я захотів, то помолотив би тебе однією рукою, а другу хай би мені прив'язали за спиною. То чого ж не помолотиш? Тільки базікаєш. А таки помолочу, як не вгамуєшся. Ха-ха, бачили ми таких. Слухай, чепуруне, гадаєш, ти поважна птиця, еге ж? А чи якого капелюха напнув? Не подобається, то збий його з мене. Збий і побачиш, що тобі буде. Брешеш, сам ти брешеш. Ти паскудний брехун і боягуз. Ну котися ти, знаєш куди. Ще раз пошли мене, і я розіб'ю тобі голову каменюкою. Ой-ой-ой, так і розіб'є.
Кажу тобі, розвалю. То чого ж не розбиваєш? Чого тільки кажеш, а нічого не робиш? Боїшся. Я не боюся. Боїшся. Ні, боїшся. Знову запала мовчанка. Обидва знову затупцяли боком, поїдаючи один одного очима. Нарешті зійшлися плече до плеча. Забирайся геть звідси, сказав Том. Сам забирайся. І не подумаю, і я не подумаю. Вони стояли, кожен спираючись на скісно виставлену вперед ногу, і з ненавистю в очах щосили штовхали один одного. Але ні той, ні той не міг переважити. Нарешті, захекані і розпашілі, обидва обережно послабили натиск, і Том сказав: «Ти боягуз і слинько! Ось я скажу своєму старшому братові, то він тебе самим мізинцем віддухопелить. А я йому скажу, начувайся! Чхав я на твого старшого брата. У мене теж є брат, ще більший за твого. Такий, що за одним махом перекине його аж за отой паркан». Обидва брати були, звісно, вигадані. «Брешеш! Хоч ти що кажи, а це правда!» Великим пальцем ноги Том провів у пилюці риску і промовив: «Спробуй-но тільки ступити за цю риску, то я тобі так дам, що рачки поповзеш, хто б ти не був, а слізьми вмиєшся». Чужак притьмом переступив риску і сказав: «Ну, дай мені, ти ж обіцяв. Ти мене краще не чіпай, бо пошкодуєш. Ти ж казав, що даси мені, то чого ж не даєш? Хай мене чорти візьмуть, як я не дам за 2 центи. Хлопець дістав з кишені два великі мідяки і, глузливо посміхаючись, простяг їх Томові. Той ударив його по руці, і монети полетіли на землю, а за мить і обидва хлопці покотилися по пилюці, зчепившись, мов два коти. Вони тягали й смикали один одного за чуприни та за одіж, щипали й дряпали один одному носи і вкривали себе порохом і славою. Невдовзі картина набула чіткіших обрисів, і крізь хмари бою стало видно, що Том сидить верхи на незнайомому хлопцеві і гамселить його кулаками. «Здавайся!» – зажадав він. Хлопець лише дужче запручався, силкуючись звільнитися. Він плакав від образи і безсилої люті. «Здавайся!» Том знову замолотив кулаками. Нарешті чужак видушив із себе «Здаюся!» І Том пустив його зі словами: «Оце тобі буде наука! Іншим разом краще дивися, з ким заводишся!» Хлопець подався геть, обтрушуючи з себе пилюку, хлипаючи і шморгаючи носом. Час від часу він озирався і, крутячи головою, погрожував поквитатися з Томом. Хай тільки його ще десь здибає. Том відповів на це Зневажливим сміхом, а тоді, сповнений радісного піднесення, рушив додому. Та щойно він повернувся спиною до чужинця, як той схопив каменюку і пожбурив йому між лопатки, а сам кинувся тікати, вистрибуючи, мов антилопа. Том гнався за негідником до самого дому і так довідався, де той живе. Деякий час він стовбичив біля хвіртки, викликаючи ворога на двір, але хлопчисько тільки корчив з-за вікна гримаси і виклику не прийняв. Потім з'явилася його матуся, обізвала Тома грубим, лихим, зіпсутим хлопчиськом і звеліла йому забиратися геть. І він пішов геть, але сказав, що той поганець йому ще попадеться. Додому Том повернувся дуже пізно і, обережно залазячи крізь вікно, наразився на засідку. На нього чатувала сама тітка, і, коли вона побачила, на що схожий його одяг, її рішучість обернути хлопцеві суботній відпочинок на підневільну працю стала тверда, як криця.